Далі будемо говорити про допомогу військовим мобільні С Т О. Просто зараз в нашому прямому ефірі будуть передавати для бійців Національної гвардії. Зараз до нас долучаються гості. І ми подивимось, що ж це за розробка, мобільні такі С Т О, і яка потреба наших військових є саме в таких машинах. Зараз Вікторія Ковцун в кадрі з гостями представляє Віко гостей. Ну і давай перше питання. Ми тобі даємо Даємо пас, та, віддаємо ефір.
Пас.
<laughs> Так, привіт, Наталю, привіт, Женю. Поруч зі мною в Дмитро Вільчинський, це керівник зв'язків зі громадськістю та військовослужбовцями благодійного фонду «Твій крок», а також Владислав Сисоєв, він підполковник, а також начальник секції персоналу третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Дмитро, давайте почнемо з вас. Розповідайте і показуйте, що таке мобільні С Т О.
Мобільне С Т О, мобільне С Т О – це універсальне рішення для того, щоб відремонтувати можна було будь-яку техніку в будь-яких умовах, але найголовніше в польових умовах, тому що е, всі все бачать, спутники, дрони, і залишатись довго на одному місці, ну, вже не є можливим. Відповідно, ми розробили такі майстерні, які допомагають безпосередньо ремонтувати, відновлювати техніку, будь-яку техніку. Тому що тут, наприклад, є шиномонтажний верстат, інструмент для того, щоб працювати з технікою, яку нам передають західні партнери. Це у нас іде дюймові розміри, і саме для цього ми укомплектували машину з дюймовими ключами і головками. Метричний інструмент, великий інструмент, який допомагає ремонтувати велику техніку. Пускозарядний пристрій, тисяча ампер пускового току, дванадцять двадцять чотири вольта. Запустити можна як і маленький джип, так і великий ЗІЛ військовий. Компресор для того, щоб продувати можна було радіатори. Це така досить іноді буває велика проблема, якщо по полю поїде броньована техніка, радіатор забивається, машина вже не може охолоджуватись нормально, вона не працює. Компресор, продувочний пістолет, і ви спокійно з цим працюєте.
Підполковника Владислава, скільки зараз живе машина на фронті? Ну і загалом потреба в ось таких мобільних станціях, наскільки зараз вона є у вашого підрозділу?
Дані автомобілі, ну, наш підрозділ, наша бригада, вона дуже потребує таких, тому що, як вже зазначив Дмитро, автомобілі влучаються еф пі ві-дронами на передовій, тому потрібно все діяти мобільно, швидко.
Дуже-дуже вона комфортабельна, багатофункційна. І потреба дуже велика, тому що таких, саме таких автомобілів, таких мобільних ремонтних мастерських дуже мало. І дякуючи Дмитру та його фонду, вони нам допомагають. Це, ну, дуже крута автівка, яка виконує дуже багато функцій. Потреба в тому, що такі автомобільні, автомобілі повинні бути в кожному підрозділі, тим паче в оперативних, тому що саме ремонтні підрозділи, автомобільні батальйони не завжди можуть виїхати великими автівками, великою технікою саме туди, де йде саме безпосередньо бойові дії або артилерійські обстріли. Тому це дуже е, класна і дуже комфортабельна машина.
Пане, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ну от, от ми роздивлялися автомобілі, це насправді мрія кожного чоловіка, навіть хлопця, мати так, таку машину з такою комплектацією, щоб можна було е, нею і ремонтувати, і, вибачте, просто гратись. Да, такі. Як ви проєктували цю машину? Тому що ми бачимо, як все скомпоновано, наскільки все продумано. Кожн... Це не просто в багажнику джипа склали е, все, що, все, що може бути потрібно.
Це дуже круто і продумано до дрібниць видно.
Да, як, як проєктували таку машину?
Пішли від зворотнього. Ми постійно спілкуємось двадцять чотири на сім з військовими, і вони казали, нам потрібно, щоб було це, це, це і це. Так, є інструмент, є обладнання. Тепер потрібно, щоб це все вмістилося в досить маленький кунг. І почали конструювати кунг, відходячи, ісходячи від того, який інструмент обладнання буде там розташовано.
Все влізло чи щось довелось відкинути поки?
Навіть трохи більше. <laughs> Навіть трохи більше, а якщо казати за велике обладнання, у нас є інші наші вироби, які дозволяють вмістити в себе вже все. Але думаю, що згодом знімемо про це також обов'язково.
А яка вартість такої мобільної С Т О?
Переобладнати будь-який пікап, взагалі будь-який пікап, укомплектувати повністю інструментом, обладнанням, все, що ви бачите тут, або можна знайти у нас на сайтах, коштує дев'ятсот п'ять тисяч сто гривень.
А скільки поруч з вами машин? Бо ми побачили одну, скільки сьогодні передаєте і, можливо, плануєте ще додати до цих?
Плануємо, ми працюємо над цим. Зараз на виробництві досить багато машин. І сьогодні три автівки будуть передані до рук військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України.
Скільки часу потрібно на переобладнання одної машини і наскільки, скільки заявок у вас є зараз від військових? Тому що, побачивши таке, я думаю, що ну, бажання отримати в свій підрозділ таке мобільне С Т О виникає у багатьох військових.
Дві болючі теми. Перше – це терміни виробництва. Ну, зі світлом зараз трохи краще стало, і ми виходимо знову на той рівень, на ту швидкість, як було раніше. З приводу запитів, ось така стопка запитів, постійно телефонують, ці машини вже показують себе. Це у нас сорок дев'ята, п'ятдесята і п'ятдесят перша машина, яка передана до сил оборони. І потреба в таких машинах зростає з кожним днем, ну, можна сказати, в геометричній прогресії.
Ну, круто, що ви це робите. Велика подяка від військових. Я думаю, що всі долучаються, ті, хто вже отримав автівки, і бажаємо задовільнити.
І ті, хто стоїть в черзі, зараз мріють про нову ще, і сподіваємося, що ви якнайшвидше ось цю чергу будете рухати.
Да.
І ми будемо показувати, як відбувається ця передача, не лише «Спартану».
Дякуємо вам дуже.